Окей, let's go. Ти вчиш іноземну мову вже декілька років, там десь п'ять-десять, можливо, але все ще розумієш, що якби ти все розумієш, але ні одного слова не можеш сказати. Скоріше за все, ти робиш ці всі помилки, які гальмують цей процес покращення мовленнєвих скілів. І найбільшу помилку я розповім в кінці, тож дивись до кінця. І якщо ти себе впізнаєш у всіх всіх інших помилках, то запиши це все собі для того, щоб знати, над чим тобі працювати. Найперша помилка – це перфекціонізм. Я не можу сказати взагалі про ніяку з цих помилок, що це саме помилки. Це дуже часто також частина нашої психології, але буду їх позначати тут прям, ну, як типу, що це помилки. Да? Хочу говорити ідеально. Але чим довше ти чекаєш, тим складніше тобі буде почати реально це робити. Друге, навчання без практики. Знаю граматику, але боюся говорити все одно. Без розмови ці знання взагалі не будуть працювати. Страх помилок. Що буде, якщо мене не зрозуміють? Носії також помиляються, і це взагалі не заважає їм розмовляти на мові. Так само, як і ви, як і ми всі. Ми не розмовляємо прям ідеально на сто відсотків. Звичайно, є люди, які розмовляють, можливо, ідеально завжди. Але все одно не на сто відсотків. Все одно люди роблять помилки, і це нормально, це частина нашої природи. Тож і робити, а тим більше, якщо ви тільки починаєте вчити мову, або навіть якщо ви і не починаєте, то я думаю, що це дуже дивно вимагати від себе бути ідеальною в тому, в чому ти тільки, чому ти тільки вчишся. Четверта помилка – це очікування просто якогось ідеального моменту. Чи ти думаєш, от спочатку я вивчу мову до рівня бе один, бе два, і от тоді я зможу почати розмовляти на ній. Цього моменту ніколи не настане, ти ніколи не будеш на сто відсотків готовим. І тим більше, якщо ти просто весь час про це думаєш, типу, що ой, мені потрібно бути готовим, мені потрібно бути готовим. От спочатку я зроблю це, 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 то це як така маленька залежність, яка завжди буде присутня. І цю залежність можна, не можу сказати, що прям викоренити, але трошечки змінити, трошечки як зробити крок в ту сторону, щоб не так сильно про це думати. Це просто почати розмовляти прямо зараз, без всіляких там, не знаю, задніх думок, без того, що ти думаєш, ой, ні, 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 я ще не готовий, не готовий. Ти вже готовий. З першого слова, як ти тільки вивчив одне чи три слова на іноземній мові, ти вже готовий їх використовувати і розмовляти, окей? Ну і, звичайно, останній, який, в принципі, можна сказати, що він підсумовує всі помилки, які були до цього, але це використання також неправильних методів. Я дивлюсь серіали і вчу слова, але я якось, не знаю, не можу все одно розмовляти. Повинна бути не тільки теорія, але й ще й практика. Ти завжди стаєш кращим в тому, що ти практикуєш. Якщо ти весь час вчиш просто слова, граматику, намагаєшся завчити переклад цих слів, то відгадай, що тоді буде, ти будеш реально дуже класно знати слова, їх переклад і граматику. От і все. Але не в розмові ти станеш кращим.
Тому що ти це не практикуєш, ти практикуєш інші речі. І якщо ти хочеш почати розмовляти, то тобі потрібно почати говорити. Я дуже довго не розмовляла на іноземних мовах, які я вивчала. Я почала вивчати англійську мову, коли мені було шість років. Я почала вивчати німецьку мову, коли мені було десять років. І вільно розмовляти на цих двох мовах я почала тільки коли мені було двадцять років. І коли мені вже потрібно було розмовляти, коли в мене був такий контекст, я цього всього не розуміла. Я просто я не задумувалась з приводу того, як правильно треба вчити мови, що а, це мені для того, щоб я могла розмовляти, мені треба розмовляти. Я над цим не задумувалась. І як я почала говорити на іноземних мовах, я просто почала говорити на іноземних мовах. Дуже легко. Я знаю, що спочатку буде важко, страшно, ніяково, незручно, дивно, і ще багато всіляких інших неприємних <laughs> прислівників, але це нормально. Ми завжди почина... почуваємо себе невпевнено, коли починаємо щось нове, коли пробуємо щось нове. Це лише частина процесу. Тож довіряй цьому процесу. І це вже спрацювало у мільйони людей. Тож спрацює і в тебе. До побачення!